Сьогодні, першого вересня, телеканалу І Р Т Полтава виповнилося шістнадцять років. В цей день у дві тисячі сьомому ми розпочали мовлення в унікальному форматі корисного телебачення як перший інформаційно-рекламний телеканал у Полтаві. Через шість років, у дві тисячі тринадцятому, в І Р Т з'явився «брат» – ефірний цифровий телеканал «Місто Плюс». Сьогодні ми продовжуємо мовити цілодобово. Ефір телеканалу покриває дев'яносто відсотків території Полтавської області. За цей час ми створили та випустили більше сотні проєктів, дали путівку в улюблену професію цілому поколінню журналістів та ведучих, які нині успішно працюють по всьому світу. Наші випуски новин оновлюються щодня. Наші журналісти, які постійно на зв'язку, оперативно реагують на кожне звернення від телеглядачів. Ми не зупиняли свою роботу ні під час пандемії, ні під час блекаутів, ні з початком повномасштабного вторгнення Росії.
шістнадцять років телеканал працює, незважаючи ні на що, завдяки колективу. Велике їм дякую, які приходять кожен день на роботу, які видають новини, які стараються, намагаються, роблять все найкраще, що можуть зробити для нашого глядача. Дякую велике нашим друзям, нашим партнерам, нашим власникам, які підтримують телеканал, нашому глядачу і, безумовно, дякую нашим дівчатам, нашим хлопцям, які сьогодні на передовій захищають нашу незалежність і наближають кожен день нашу перемогу.